Всіх вітаю на своєму каналі. Це курс англійської граматики для початківців по червоному підручнику Мерфі. Сьогодні розглядаємо дев'ятий урок, де ми дізнаємось різницю між двома дієсловами have і have got. Ви, напевне, помічали, що в англійській мові вживають як дієслово have, так і комбінацію have got. У зв'язку з цим виникає багато питань, чи однакові ці дієслова, як вони вживаються в реченні і в питанні, чи можуть вони заміняти одне одного, і чи не являється have got словом, яке вживається в доконаному часі. І так як на моєму каналі вже є змістовне відео про різницю між цими двома дієсловами, то тут я лише коротко підсумую, що have та have got вживаються однаково, коли ми говоримо про приналежність, коли у когось щось є. Як у прикладі Tom has two sisters. Том має дві сестри. Або Our car has four doors. Наше авто має четверо дверей. Отже, ви побачили, що в цьому контексті ми можемо вжити як has, так і has got. Вживаємо has, а не have, тому що у нас третя особа однини. Отже, з він, вона, воно буде has. Tom has two sisters або Tom has got two sisters. Немає ніякої різниці. Our car has four doors. Наше авто має четверо дверей. Або Our car has got four doors. Речення абсолютно тотожні. Також обидва варіанти можна використовувати при описі зовнішності. Наприклад, I have blue eyes. У мене блакитні очі. Або ж I've got blue eyes. Те ж саме. Сюди ж можна віднести те, коли ми розповідаємо про хвороби. Наприклад, Sarah isn't feeling well. Сара недобре зараз себе почуває. She has a headache. У неї головний біль. Або She has got a headache. Отже, висновок, що з хворобами ми теж можемо вживати або have has, або have got has got. Але навіть якщо ці два дієслова часто заміняють одне одного, то все ж дієслово have має ширший спектр вжитку. Наприклад, have можна зустріти в ряді сталих виразів та словосполучень. Наприклад, have breakfast – снідати, have a talk – розмовляти, мати розмову, have a walk – мати прогулянку, прогулятись, have a shower – прийняти душ, have a good time – гарно провести час. І виступаючи в цих значеннях, а саме позначаючи різні дії, дієслово have може використовуватись у continuous, тобто в тривалих часових формах, на відміну від дієслова have, яке взагалі вживається лише у present simple. Тобто have got і has got не мають ні минулої форми, ні майбутньої і ніколи не вживаються в тривалих часових формах. Давайте тепер подивимось, як ми будемо будувати з ними питання та заперечення. Отже, з дієсловом have, як і з усіма іншими дієсловами, в теперішньому неозначеному часі заперечення будуються з допомогою допоміжних don't і doesn't.
Наприклад, I don't have a car. Я не маю авто. Або вони не мають дітей. They don't have any children. It's a nice house, but it doesn't have a garden. Це гарний будинок, але він не має саду. Amy doesn't have a job at the moment. У Емі немає роботи на даний момент. Всі ці речення вжиті в теперішньому простому часі, тому що ми говоримо про приналежність. І якщо ми вживаємо дієслово have got, то в запереченні ми вже не матимемо don't і does not, так як в нас є два слова have і got. Тому перше have, а просто приєднує до себе часточку not і виходить haven't got або hasn't got. Отже, є два варіанти. Я не маю авто. Ми кажемо або I don't have a car, або I haven't got a car. They don't have any children. В них немає дітей. They haven't got any children. Те ж саме, сенс речень не змінився, змінилась лише форма дієслова. It's a nice house, but it doesn't have a garden. Or, або it hasn't got a garden. Amy doesn't have a job at the moment. Або Amy hasn't got a job. Щодо питальних речень, то тут do і does будуть вживатися перед підметом, тобто вони виносяться на початок речення, а у випадку з have got, то на початок речення ми виносимо або have, або has. Розглянемо тепер, як же правильно побудувати питання з цими двома дієсловами. Do і does ставляться перед підметом в питанні. Do you have a car? Є в тебе машина? Є в неї сім'я. Does she have a family? Є в нього будинок. Does he have a house? Або ж, якщо у нас дієслово have got, тут вже ми бачимо два слова have і got, тоді в цьому випадку have або has буде виноситись на початок речення. Тож нам вже не потрібні допоміжні do і does, бо в нас є have і has. І питання звучатиме так. Є в тебе автомобіль? Have you got a car? Або є в неї сім'я? Has she got a family? Є в нього будинок? Has he got a house? Тепер розглянемо короткі відповіді на питання. Якщо питання будувалося за допомогою do або does, то, звісно, і коротка відповідь теж будується з цим допоміжним. Наприклад, Do you have a camera? Є в тебе фотоапарат? No, I don't. Так як це заперечувальна відповідь, то ми до do додали частку not. Якби ми стверджували, то було би yes, I do. Do you have a camera? Yes, I do.
Або Have you got a camera? Те ж саме, є в тебе фотоапарат? Але коротка відповідь будується дещо по-іншому. Що в нас було на першому місці? Допоміжне have? Отже, і у відповіді теж буде have. No, I haven't. Тобто ми вже not додаємо не до слова do і does, а до слова have або has. І якби ми стверджували, то сказали би yes, I have. Подивимось на інші приклади. Does Helen have a car? Має Хелен автомобіль? Yes, she does. Отже, в питанні було does, тому і у відповіді це ж саме допоміжне. Has Helen got a car? Побудували питання з have got. Має Хелен автомобіль? Yes, she has. Тобто у відповіді вже буде has, а не does. Тому що в питанні було has, а не does. У випадку спеціальних питань, коли на першому місці стоять питальні слова, то структура питання не змінюється, все лишається те саме. Єдине, що питальне слово буде виноситись перед допоміжним do does або have has. Наприклад, what kind of car does she have? Отже, який в неї автомобіль, яка марка автомобілю? Або what kind of car does she have? Або what kind of car has she got? Наприклад, скільки в них дітей? How many children do they have? Або how many children have they got? Виконаємо вправу на закріплення теоретичного матеріалу. У першій вправі нам потрібно переписати речення, використовуючи дієслово have got. Отже, в нас було they have two children, і потрібно сказати they have got two children. Або заперечення, наприклад, she doesn't have a key, вона не має ключа. Ми будуємо заперечувальне речення з дієсловом has got, і це вже звучатиме так. She hasn't got a key. Отже, наше завдання зробити те ж саме з усіма іншими реченнями. Поїхали. He has a new job. Він має нову роботу. Ми пишемо He has got a new job. Четверте в нас питання. Do you have an umbrella? Have you got an umbrella? Отже, в нас було do в питанні, тепер в питанні стоїть have. Have you got an umbrella? Наступне. We have a lot of work to do. У нас багато роботи, яку треба зробити. Ми скажемо We have got a lot of work to do. У шостому заперечувальне речення. I don't have your phone number. В мене немає твого номеру телефону. I don't have ми можемо сказати по-іншому. Ми скажемо I haven't got your phone number. Отже, було don't have, а стало haven't got. Питання з третьої особи однини. Ми говоримо про татка. Does your father have a car? Твій тато має машину? У нас питання буде звучати з has got. Has буде виноситись перед підметом. Тому has your father got a car? Питання замість does ми вже ставимо has.
І у восьмому How much money do we have? Скільки в нас грошей? Отже, на першому місці, як бачимо, питальне слово how much money, а далі допоміжне do, яке ми будемо заміняти на have. Отже, наше питання звучатиме тепер так. How much money have we got? Прочитаємо ще раз. How much money have we got? Виконаємо ще одну вправу, в якій навпаки з дієслова have got потрібно утворити речення, які матимуть лише одне дієслово have або has. Наприклад, Have you got any money? Є в тебе якісь гроші? Ми питаємо Do you have any money? Отже, було have got, стало do you have. Друге речення заперечувальне. I haven't got many clothes. В мене немає багато одягу. Отже, haven't заперечення ми тепер побудуємо за допомогою don't. I don't have many clothes. I haven't got перетворилось на I don't have. Has Tom got a brother? Чи є у Тома брат? Бачимо, так як Том – це третя особа однини, тому в нас на першому місці вже не have, а has. І зверніть увагу, те ж саме буде відбуватися з дієсловом do. Вже буде не do, а does. Отже, does Tom, а далі перша форма дієслова. Does Tom have a brother? У четвертому є спеціальне питання. How many children have they got? Отже, в нас ключові позиції це have і got. Отже, замість have тут буде стояти do, а замість got ми поставимо have. І утвориться аналогічне питання. How many children do they have? У п'ятому Have you got any questions? Є в тебе якісь питання? Отже, бачимо have і got. Змінюємо на do you have. Do you have any questions? І останнє, шосте. Заперечувальне речення. Sam hasn't got a job. У Сема немає роботи. Sam has not got, отже, has not, ми побудуємо за допомогою doesn't. Отже, has переходить в does. Doesn't, далі have. Sam doesn't have a job. Ми з вами виконали дві вправи. Я сподіваюся, ви зрозуміли різницю між цими двома дієсловами, побачили, як вони вживаються в звичайному реченні, в заперечувальному та в питальному реченнях. Якщо на випадок вам було замало інформації і ви хотіли би більше розібратися в цій темі, то можете перейти за рекомендацією до наступного відео. А я з вами прощаюся і до скорої зустрічі!